Привітики, друзі! Дякую, що зазирнули до нашого каналу Лісові гостинці з рецептами. Сьогодні приготуємо ще один дуже-дуже смачний, красивий святковий салатик, що записаний у моєму записничку як салат Вірджинія. Серед складників м'ясо, твердий сир, свіжі овочі, помідорка, огірочок, болгарський перчик, синя цибулька та майонез. Тут рекомендується порізати все великим кубиком. М'яско беріть, яке любите або яке маєте. У мене відварений язик, але може бути і курочка, і свинина, баличок чи шинка. Сир так само, у мене голландський, але можна й інший твердий сирочок взяти. Як бачите, усі порізані складники я складаю в глибоку миску. Цибульку використала синю, та можна, звичайно, дрібно порізала її. Все заправляю майонезом, підсолюю за смаком та гарненько перемішую. Усі інгредієнти я залишу в описі під відео, але можете взяти у довільній кількості, чогось трішки більше, чогось трішки менше, однозначно, що буде смачно. Перекладаємо у салатнички і насолоджуємось. На святковому столі виглядає красиво і запевняє, що буде смачний. Готуйте в задоволення, друзі! Щиро бажаю вам натхнення на кухні і до зустрічі!